Вітаю! Розглянемо застосунок Seterra. Цей застосунок містить вікторини, здебільшого з географії, але і є з історії. Це картографічні вікторини, тобто треба працювати з картами. В пошуковому вікні ми прописуємо Seterra, клікаємо пошук і обираємо перше посилання. Відкривається застосунок, він англомовний, але на допомогу приходить Google-перекладач. Ми бачимо, що вже створені тут вікторини, карти вікторин, да? І ми бачимо, що великий спектр, десь 400 безкоштовних карт вікторин. Ми не можемо створювати свої вікторини, ми можемо користуватися лише тими вікторинами, які є в даному застосунку. Він англомовний, не потрібна реєстрація, можна так користуватися. Якщо ми зареєструємо, це тільки для преміум-версії. Можна роздруковувати матеріали, але не всі даються матеріали, щоб їх друкували, грати онлайн і отримати додаток. В Google Play Market можна встановити додаток. Нижче, якщо ми подивимося, які є розділи. Це Сполучені Штати Америки, Північна та Центральна Америка, Південна Америка, Європа, Азія, Африка, Австралія, географія світу і навіть додався розділ «Анатомія та наука». Ми оберемо Європу, тому що нам потрібно пошукати більш з історії, а ми бачимо багато вікторин з географії. Гортаємо донизу і дивимося, що є відносно Європи. Є ігри на карті, ігри з прапорцями і можна роздрукувати лише один матеріал. Відносно Європи нас зацікавили другий стовбець. Є Європа 12 пам'яток, це для тих викладачів, які викладають мистецтво. Європа холодної війни, саме період 11 класу всесвітньої історії, Європа події Другої світової війни, Європа 39 рік, Європа 19 і 14, це якраз Перша світова війна. І далі йде середні віки і Римська імперія. Ми оберемо, наприклад, Європа 1914 рік.
Відкривається вікторина. Але не забуваємо, що застосунок англомовний. Нам потрібно донизу прокрутити цю вікторину і знайти розділ «Гра доступна наступними мовами» і обрати прапорець відносно українська. Обираємо. І що нам тут треба робити? Маємо режими гри, клікнемо на тип гри. Далі показати більше режимів, розмістити мітки обираємо. І можна перший варіант – це вчитися. Ми бачимо всі країни і їхні столиці, вивчаємо. Це на період 1914 року. Можемо клікнути «Показати все», переклад некоректний, і на карті ми бачимо всі країни, їх розташування. Це для того, щоб учень візуально їх вивчив, де вони знаходяться. Далі обираємо цю мітку і країна зникає. Нам потрібно вчитися знову, тобто закриваємо це все. Розмістіть мітки залишається, і тепер ми спробуємо пройти цю вікторину. Перезапустіть. Перезапустили, і ми бачимо, що карта у нас пуста, контурна, і за мишкою ми бачимо «Натисніть на Іспанію», шукаємо, де Іспанія. Клікаємо. Якщо ми правильно, то білим підсвічується. Італія знову, Австро-Угорська імперія, тоді імперія була, Албанія. Якщо ми, Бельгія, наприклад, якщо ми неправильно натискаємо, наприклад, Болгарія, оберемо тут, так, Болгарія є, Великобританія, Греція, ну давайте Грецію неправильно натиснемо сюди, підсвічується червоним, що неправильно, ще раз, наприклад, в Албанію сходимо, неправильно, там ще кудись ходимо, і нам вже показує, де є Греція. Тобто три рази можна, якщо неправильно, то нам показує, що Греція тут. А далі шукаємо Данію, Люксембург, Норвегію, Нідерланди, Німецьку імперію. Учні будуть знати, де знаходиться Німецька імперія, 1914 рік. Далі Османська імперія, Португалія біля Іспанії, тоді не Росія була, Російська імперія, Румунія, Сербія, Франція, Чорногорія маленька, Швейцарія, Швеція.
І ми бачимо свій результат. Молодець, оцінка 88% і який час ми зробили. Учні це скрінять і відправляють вам. Вони можуть переглянути і грати знову. Закриваємо. Як надати учням? Учням можна надати, коли ви виставите все це, перезапустити. І саме зверху у вас буде посилання, лінк, ви його копіюєте і надаєте учням. Учням не потрібно реєструватися, і вони, так як ви, виконують і надсилають вам скрін. Що тут ще можна? Відносно історії, можна відкрити, наприклад, все зверху. Відкриваємо. І можна розглянути, окрім Європи, Африку вивчають всесвітню історію, деколонізація Африки подивитися, сучасну там Африку, Азію. В Азії теж є цікава карта, це колишній Радянський Союз. Коли ми вивчаємо розпад Радянського Союзу, можна на карті знайти, а хто ж туди входив, які країни. Це теж цікаво. І ще цікаво, коли ми зверху знову заходимо до Європи в розділ, ми шукаємо Україну. Що є з України? З України є Україна міста, складна версія і легка, фізичні особливості і Україна регіони. Ми можемо обрати Україна регіони, це наші області, так? Для того, щоб учні запам'ятали області. І в такому режимі ми перезапускаємо і шукаємо області. Наприклад, знайти там Київську область, Волинську область. Якщо правильно, то значить ми бачимо білим кольором Харківську область, місто Київ навіть знайти, а Хмельницьку область. Якщо там десь щось неправильно, наприклад, давайте в Житомир Хмельницьке, неправильно, да? Там шукаємо, де Хмельницька, правильно, але вона вже жовтого кольору, тому що ми перший раз не Хмельницьку область показали, а Житомирську. І саме можна надавати учням і шукати. Більшість ігор з географії, але є ігри з історії, і можна ці ігри використовувати на уроках, коли вивчаємо Першу світову або Другу світову війну. Коли ми показуємо на карті це одно, але коли учень знайде це сам на карті і побачить, які імперії були, які країни один біля одного, чому, наприклад, Німеччина напала на Францію, так? Можемо подивитися сусідів, які були, що таке Австро-Угорщина, тому що її називають клаптиковою імперією.
Це все учень, коли знаходить на карті, він може сам зробити певні висновки. Використовуйте цікавий застосунок. На жаль, не можна створювати свої вправи, але можна користуватися тією базою, яку вже створили.